Дівчата, всім привіт! Сьогодні знімаю вам класні харківські прикраси. Модельки, в принципі, вже вам всі знайомі, але знову ж новими цікавими вставочками. Нагадаю, що розміри, кому потрібні інші, ніж ті, що в наявності, можна їх замовити виробнику, будь ласка, пишіть. І також хочу, дівчата, нагадати і запросити тих, хто ще не доєднався до груп з наявністю у Viber і Telegram. Туди я виставляю прикраси, які у відео з'являються значно пізніше, а можуть взагалі не з'явитись, тому що дівчата їх забирають, там дійсно є класні пропозиції. Наприклад, вчора виставила нове постачання по каблучкам з лабрадором, кругленьким, вашим улюбленим, і вже 7 штучок дівчата забрали, і я взагалі не впевнена, що вони дійдуть до відео. Тому заходьте, дивіться, там, до речі, ще є розміри. Посилання можете знайти в описі під відео і в першому закріпленому коментарі, так само посилання на месенджери для прямого зв'язку. Дівчата, розпочну з овального комплекту з штучною зеленою бірюзою сітчатою в 19,5 розмірі. Тут каблучка, сережки і підвісочка. Підвісочку приміряла одразу зі жгутиком плетеним, вашим улюбленим. Колір цієї вставки дуже важко коректно передати і на фото, і на відео. Він такий зеленувато-бірюзовий, дуже цікавий, незвичайний, не блакитний. Давайте одразу скажу вам по габаритам. Каблучка десь 2,8 на 3,8 см, довжина сережки і підвіски 6 см. Вага каблучки 13 грам. Така шинка гарна. Вага сережок 21 грам, ось така застібка. Дуже вона вдала, гарно сідають сережки, занижений штифт. І підвісочка 10-11 за вагою, вушко. Під цей жгутик, на мій погляд, ідеально. По ціні зазначаю, можна брати разом або окремо на ваш розсуд. Інші розміри також, повторюсь, можна замовити. Тепер, дівчата, подивимось дуже неординарний комплект. Давно вже він у нас не з'являвся. Цього разу в 20 розмірі з ось такою біло-сірою вставочкою говлітка халонг. Дуже цікаві камінчики. В 20 розмірі, повторюсь, інші можна замовити. Сюди, дівчата, також можна або попередній джгутик, або щось потовще. Вага каблучки 18,45, дуже така оригінальна модель, висока. І тут ось такі візеруночки. Цю модель раніше з сердоліком замовляли, з моховим агатом, з рожевим кварцем. Зараз вже і не запам'ятаю всі вставочки. З таким камінчиком вперше. Дивимось, дуже гарно. Сережки 21 грам за вагою. Не дивіться, будь ласка, що вони такі довгі, габаритні. Сидять вони класно. Я колись робила примірку на такий комплект, можу надіслати шматочок, подивитись. Занижений штиф, вони будуть безпроблемними. І підвісочка 12,70, вушко ще раз.
Каблучка 2,4 на 4 см, довжина сережки 8,2 і підвісочка 9 см. Камінці 1,4 на 1,8 см. Ціни зазначаю. Тепер, дівчата, дуже класний базовий комплектик квадратний. Тут у нас є кілька розмірів каблучок, напишу на екрані, які саме. Ось така модель сережок. І цього разу ще надійшло два браслетики. Покажу, порівняємо. Ось такий і ось такий. Вони відрізняються центральною ланочкою. Тут така сама, як сережки каблучка, а ці пусті. Сережки 17,92 за вагою, застібка, каблучка 9,72. Також можете брати разом, окремо комбінувати, можна там каблучку і браслет або сережки браслет. Сторона квадрату 3 см, довжина сережки 5,5. Одразу пропишу по ціні на ці дві прикраси. Так, тепер дивимось браслетик. Ось цей варіант 21,80 за вагою, довжина регулюється 18,5-21,5 см. Застібка тогл, дуже зручно. По руці так м'якенько лягає. Також 3 см сторона. І вартість. І цей варіант браслетику 20,27 за вагою, довжина 18-21 см. Такі вони повітряні. Також по ціні прописую. Ще, дівчата, покажу каблучку без каміння у 18 розмірі і до неї хочу запропонувати ось такий браслет на шкірі. Це не рідні прикраси, до браслету існує свій комплект, також з такими квадратами, але, як по мені, разом непогано виглядає, можна і так взяти, бо саме до цієї каблучки рідного сету немає. Або взагалі можете не прив'язувати, цей браслет досить універсальний, до будь-чого підійде. Повторюсь, каблучка у 18 розмірі, вона ось така під квадрат з візеруночками, за вагою 6,18. Габаритний розмір 1,5 на 2 см, ціну на каблучку зазначаю. Так, браслетик, дівчата, 16,5 грам за вагою, довжина регулюється 19-21, але тут десь 2 см треба прибрати, бо це шкіра. Тобто буде десь на 17-19 см ручку. Тут застібка карабін. Ширина браслету 1,4 см, а сам квадрат 2,5 см. Ціну зазначаю.
Ще один дуже ефектний комплект без каміння, як то так стало, що ми його завжди одночасно з попереднім квадратним показуємо. У 18 розмірі в наявності. Я його називаю павутинка. Тут в підвісочці ось такі два фіаніти є. Дуже він прикольний, сидить класно. Також ще існує варіант каблучки сережок більш дрібних, але вони трошки інакшої форми, з ось такими також павутинками. Сережки 13,93 за вагою, з заниженим штифтом. Каблучка 10,90 за вагою. Підвіска за вагою 16,74, вона без класичного вушка йде з ось таким текстильним жгутиком. Під ланцюжок не підійде, саме треба ось такий м'якенький жгут. Довжина в наявності 53 см, можна і інші також замовити. Довжина підвіски 7 см. Дівчата, десь 2,5 см довжина і каблучки, і сережок. І по ціні на цю красу зазначаю. Дівчата, ще один неймовірний комплектик надійшов у 19,5 розмірі. Тут вставочка імітація коралу, не класичного червоного, такого більш морквяного кольору. Дуже ефектний. Верхівочки, до речі, такі самі, як в комплекті з кахалонгом. Гарнющий, вперше я його роздивляюсь. Діаметр каблучки 2,8 см, довжина сережки і підвіски 7 см. Каблучка 18,80, багато срібла. Красуня, погодьтесь. Сережки 19,5 грам. Застібка ідентична, сидітимуть супер. І підвісочка 9 грам за вагою. І ціни зазначаю. Тепер, дівчата, надійшов улюблений комплект з тюльпанами з новим кольором в червоному фіаніті в 19,5 розмірі. Тут у нас ще браслетик ось такий класний є. В каблучці досить такий високий сам бутон, бачите, над пальчиком. Раніше дивились цей сет з білим фіанітом і з містиком, і всі варіанти супер виглядають. Вага каблучки 12 грам, діаметр камінцю 1,4 см. Дуже гарно.
Сережки 11 грам за вагою, застібка. Тут немає великого камінчику, тому вага зберіглась дуже носибельна, лише ось ці два маленьких. Ну, вони тут і не потрібні, їх не буде видно. Довжина сережки 4,7 см. І браслетик, дівчата, 12 грам за вагою, довжина регулюється 19,5-21,5 см. Застібка карабін. Дівчата, ціни на цю красу зазначаю. Ще, дівчата, дуже класна повітряна моделька в наявності з таким огранюваним нефритом. Дуже повітряний сет в 18,5 розмірі. Підвісочка така під ловець снів зроблена. Клас. Вага каблучки 4,37. Сережки 7,5 грам, застібка, гарно сидітимуть. Вага підвіски 10,83, вушко. Діаметр каблучки 1,5 см, довжина сережки 5,5 і підвісочка 7 см. Ось ці намистинки десь 9 мм. І також вартість. Далі, дівчата, комплект з культивованими перлинками. Є кілька розмірів, напишу на екрані. Досить легенький, тоненькі такі пластиночки. Каблучка 1,4 на 3,5 см, сережки 1,4 на 4,2 і довжина підвісочки 5 см. Каблучка 5,27, сережки 8,64, застібка. І класна подвійна підвіска 6,18 за вагою, вушко. По ціні прописую. Тепер, дівчата, ось такий яскравий комплект з кубічним цирконієм в 19 розмірі. Колір камінчиків, ну не можу назвати його блакитним, він такий більш яскравий. І тут є нотки синього. Знаєте, ось як насичений свій топаз, ось так я б його охарактеризувала. Сережки за вагою 10 грам, застібка, і каблучка 6,5 грам. По цьому сету безліч кольорів існує, ми вже, ну, не знаю, скільки їх дивились, прям багато різних, кого цікавить, пишіть. Діаметр камінців 1,3 см, довжина сережки 4 см. І ціна. І ще хочу сказати, що вживу комплект більш темний. На відео зараз дивлюсь, трошки засвічується через лампу, а камінчики в житті трошки темніші.
І ще, дівчата, ось цей фантастичний комплектик з зеленим агатом знову надійшов, улюблені бублики. Тут взагалі нічого зайвого, просто ось такі верхівочки і з'єднувальні кільця. Камінчики такі напівпрозорі, дуже гарні. Верхні бублики трошечки більш яскраві, нижні трошки темніші. Вага сережок 13,5 грам, застібка. Підвісочка 6 грам. Тут довжина сережок 6,8 см, підвіски 7,3. Діаметр бубликів 1,7 і 2,9 см. По ціні я зазначу, дуже класний комплект. І, дівчата, наприкінці покажу дві підвісочки. Вчора їх також в групу виставляла. Не хочеться, щоб вони лежали. Класні дуже. Така з коралом 8,76 за вагою. До неї можна замовити комплект, але він буде просто з ось таких елементів круглих складатись, там сережки і каблучка, без коральчику. Довжину і вартість зазначу на екрані. І, дівчата, ось такий кулон з чорно-білим смугастим агатом, 21,75 за вагою. Тут навіть є такі нотки коричневого кольору, я зараз бачу. Можна спробувати в комплект дозамовити каблучку зі схожим камінчиком. Також довжину і вартість зазначаю. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!